У Кремлі заявляють, що Путін повністю готовий до зустрічі з Дональдом Трампом. Це сказав, зокрема, його прес-секретар Пєсков. Послушайте, Путин готов, мы ждем сигналов, все готовы, поэтому здесь трудно гадать на кофейной гуще, сказал Песков. Как только будет, если что-то будет, мы вас поинформируем. Це Пєсков відповідає на питання, стоит ли ожидать контактів глав Росії і США в ці вихідні буквально. Ну що ж, дуже хороший початок. Фактично Росія заявляє, що в неї взагалі немає ніяких умов для зустрічі і для переговорів, що вона готова будь-які умови вислухати від Сполучених Штатів Америки. От що нафтовий шантаж Трампа робить. Нафтовий шантаж помножений на готовність, продемонстровану президентом США Дональдом Трампом, діяти, а не говорити. Ну, він же не просто шантажує, каже там щось Путіну, що ми зробимо те, ми зробимо те. Він відкупорює американську нафту. Він вже домовляється з саудитами про зниження цін, про збільшення видобутку. Путін фактично припертий до стінки. У Путіна оця охоча згода на будь-які переговори в будь-який момент, хоч на цих вихідних, хоч прямо зараз відірвемося. Це признак того, що у Путіна фактично революційна ситуація, принаймні половина составляючої революційної ситуації склалася, коли верхи не можуть. Путін вже не може в цих умовах, які йому виставив Трамп, зниження, неізбіжне зниження світових цін на нафту і продовження, а то й посилення всіляких санкцій, він не може далі жити так, як він жив, не може продовжувати воювати та й взагалі управляти своєю імперією. Він не може триматися на плаву. Йому треба срочно вирішувати проблему. Що саме цікаво, що в цих умовах, в які Трамп собі створив, в нього є можливість не лише говорити про зупинку війни і відстоювати якісь мінімальні умови, ну там, типу, зупинка на Тих позиціях, де знаходяться сторони, в обмін там на неучасть України в НАТО, в нього є можливість і наступати. Коли Путін в ситуації on defense, тобто в защитній вже ситуації, коли він як дівчинка готовий побігти на побачення в будь-який момент, от, тобто у Трампа вже є в цій ситуації можливість давити на Путіна і вимагати не просто зупинки війни, а повернення українських територій. І тих, які були захоплені після 24 лютого, і ті, які були захоплені до 24 лютого, вплоть до того, що говорити про повернення Криму. Запросто. Тому що в Путіна за великим рахунком крити нічим. Трамп наступає.